Колишній хавбек «Динамо» та збірної України Денис ГАРМАШ перебуває в Печерському ер те це ка. Екс-зірка київського клубу в ніч на двадцять восьме листопада був затриманий працівниками ер те це ка Печерського району міста Києва. Інформує «Динамоманія» з посиланням на телеграм-канал «Сніданок Химери». Джерело стверджує, що затримання проходило із застосуванням фізичної сили. тридцятип'ятирічному Гармашу нібито пропонували можливість вийти з ер те це ка за двадцять п'ять тисяч доларів. Він відмовився, тому наразі продовжує перебувати в Печерському ер те це ка. Пізніше те це ка прокоментував чутки про хабар і силове затримання. До уваги громадськості та представників медіа! В мережі поширюється маніпулятивна інформація про нібито затримання із застосуванням сили екс-футболіста одного з футбольних клубів. Також зазначається, що в нього вимагали ще й хабар. Для запобігання поширенню викривленої інформації повідомляємо, що Національною поліцією до Печерського ер те це ка та ес пе міста Києва був доставлений колишній футболіст Денис ГАРМАШ для уточнення даних. Бронювання чи відстрочки від призову за мобілізацією він не мав. Після проходження ве ел ка та спілкування з рекрутерами він обрав службу в одному з підрозділів Збройних сил України. Скарг щодо неправомірних дій військовослужбовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки від нього не надходило. Закликаємо громадян бути неупередженими, перевіряти інформацію на достовірність та утримуватися від поширення неперевірених, спотворених і маніпулятивних повідомлень. Йдеться у повідомленні прес-служби Київського міського те це ка та ес це. А ви як вважаєте, чи правомірні дії те це ка? Свої думки пишіть в коментарях.